В ніч на цю суботу Росія вчергове завдала масованої атаки по енергетичних об'єктах України. Внаслідок цього ситуація в об'єднаній енергосистемі ускладнилася. На жаль, ми це відчули вже в суботу. Ми побачили часті зміни у графіках, при цьому у бік більших обмежень, збільшення. Протягом суботи графіки змінювалися аж вісім разів. Це пояснюється тим, що ситуацію треба було стабілізувати безпосередньо після обстрілів і втримати її, не допустити блекауту. Наразі по Запорізькій області продовжують щодня діяти графіки погодинних відключень електроенергії протягом усієї доби. Обсяги обмежень від однієї черги до трьох з половиною, місцями до чотирьох черг. Про всі графіки, які розробляються на наступний день, і про зміни, щонайменше в бік погіршення, обов'язково повідомляємо на всіх наших інформаційних ресурсах. Через те, що місцями ми змушені запроваджувати відключення для трьох з половиною, чотирьох черг одночасно, наразі мають місце тривалі одноразові перерви в енергопостачанні тривалістю до семи годин. Чому сім годин? Інструкція, якою ми керуємося при укладанні графіків, передбачає, що найтриваліше одноразове відключення, тобто безперервне, має бути не більше ніж шість годин з урахуванням часу на перемикання по півгодини з обох боків. Якщо ви вже стикалися з дією цих графіків, ви, напевно, вже встигли помітити, що далеко не завжди вимикається саме в той час, коли заявлено, буває, що на десять хвилин пізніше, п'ятнадцять. І так само із увімкненням. Буває таке, що вмикаються раніше. Тобто порушень з нашого боку в цьому питанні немає. Діємо згідно з інструкцією, плюс нагадаю, що всі графіки ми укладаємо на підставі типової схеми, яка розроблена НЕК «Укренерго» і доведена до нас як частина цієї інструкції. Ця схема оприлюднена на нашому офіційному сайті, на тій самій сторінці графіки відключень. Якщо хтось має сумніви, може зайти, перевірити і пересвідчитися, що порушень законодавства з боку Запоріжжяобленерго немає. Багато-багато квартирних будинків, багатоповерхових, мають два джерела живлення, інколи три.
Одне з них основне, інші резервні. Цілком можливо, що частина з тих будинків, які так турбують мешканців, вимикаються за іншими чергами наразі, бо заживлені від іншого джерела. Це тимчасово. Коли пошкоджується кабельна лінія, на її відновлення потрібен тривалий час. На відміну від повітряної лінії, її неможливо відновити за годину, дві або три. Інколи на це йде кілька днів. Аби люди весь цей час не залишалися без світла, їх перемикають на резервне джерело живлення, яке своєю чергою може бути в трохи в іншому графіку. Тобто не в черзі, скажімо, чотири один, а в черзі, ну, приміром, шість два. Всі переліки адрес в чергах по місту Запоріжжя, вони динамічні. Там відображаються оці перемикання з одного джерела на інше, якщо вони мають місце у разі пошкодження обладнання. Там вони всі відображені. І так, інколи, інколи черга може змінюватися. Тому просимо всіх перевіряти свою адресу. Від початку повномасштабного вторгнення ми вже проклали п'ятнадцять і два кілометри таких повітряних ліній, аби заживити прифронтові території, де основні джерела живлення розбиті і ми не маємо фізично можливості їх відновити, або там точаться активні бойові дії, або постійні обстріли. Нам вдалося повернути світло вже близько чотирьом тисячам родин, які, ну, подекуди від перших днів повномасштабного вторгнення залишалися без електропостачання, і реалізація цього проєкту триває. Ще раз хочемо закликати до відповідального і ощадливого енергоспоживання, бо ситуація в енергосистемі після чергових обстрілів загарбників складна.